Нині третя річниця, відколи диктатор Путін оголосив про незаконну анексію чотирьох українських областей. Що за цей час Україна та її партнери зробили для юридичного і політичного обнулення цих фейкових рішень? Яка роль парламентарів у тому, аби світ остаточно закріпив повернення окупованих територій, лише питання часу? Відповіді на ці питання дали народні депутати.
Визнання окупації не вдалося у Російської Федерації на міжнародній арені, і хто визнав, ну, мабуть, якась Північна Корея і Еритрея. Тобто ні міжнародні організації, ні якась численна кількість країн повірили в ці фейкові референдуми. Більше того, на всі асамблеї парламентські, це і ПАРЄ, і парламентська асамблея ОБСЄ, і ПАНАТО, і будь-які різні зустрічі парламентарів тільки підкреслюють в своїх резолюціях, що всі ці референдуми, вони були під дулом автоматів, вони є фейкові, вони є недійсні і, безумовно, світ поважає територіальну цілісність України, і це вкотре було підкреслено на 80-й Генасамблеї ООН, яка от нещодавно закінчилася. І ми бачимо, що це величезна кількість країн, абсолютно більшість кількість країн, які кажуть, що не може бути зміни насильницької кордонів, це не відповідає Хартії ООН. І, безумовно, Україна має право і, зрештою, це зробить на відновлення територіальної цілісності.
Дуже важливо, крім роботи МЗС, це міжпарламентська наша діяльність.
Добрий день. Так, чую, бачу, скільки у нас по часу?
І на міждержавному рівні парламентарі, ми зверталися до парламентів інших держав світу щодо невизнання окупації Росією. Ми ще раз підкреслюємо, що Крим, і Донецьк, Луганськ і інші області – це є Україна. І з іншого боку, ми прийняли на міждержавному рівні щодо санкцій, і на цьому постійно настоїмо. І однозначно це створення військового трибуналу щодо притягнення військових злочинців Російської Федерації до відповідальності. Санкційний тиск – це теж той варіант, щоб заставити Росію забратися з анексованих і окупованих територій.
Український парламент не визнавав і не визнає цих фейкових рішень агресора, терориста кремлівського Путіна.
Тому український парламент зробив звернення до міжнародних організацій, до парламентів і урядів світу про невизнання цих, власне, фейкових рішень. Також парламентарі України в різних міжнародних делегаціях, на різних міжнародних майданчиках, зокрема на майданчику Парламентської асамблеї Ради Європи, закликаємо представників парламентів всіх демократичних країн світу про невизнання цих фейкових рішень Росії, а відтак зрозуміло, що рано чи пізно ці території є, були і будуть українськими.
Анексію цих чотирьох областей не визнала жодна міжнародна інституція в світі. Ну, парламент повинен нагадувати постійно через роботу в різних дипломатичних напрямках про те, що у нас є анексовані ті чотири області, як би там не було. Це і парламентські асамблеї, де ухвалено парламентами держав, які входять до ОБСЄ, до прикладу, до ПАРЄ, до Парламентської асамблеї НАТО, купа резолюцій, і на порядку денному чітко постійно українські делегації від українського парламенту є авторами і резолюцій цих, і поправок в інші резолюції за авторства інших наших партнерів щодо ситуації з анексією нашої території Росією. Тому це питання потрібно тримати на порядку денному постійно, будь-які можливості потрібно, при будь-якій можливості потрібно нагадувати світу, що у нас ось така ситуація виникла і є агресор, який анексував ці території.